Основні моменти і проблеми по цьому двигуну, які, якщо ви купите його собі, і ви з ними стикнетеся. Хоча це, в принципі, недороговартісне вирішення. Саме перше і основне — це термостат, який знаходиться під компресором. Його заміна потребує зняття компресора, відповідно всіх прокладочок, які попутні при зйомі самого компресора. Це одне. Друге, шків колінвала. Вартість шківа десь в районі, самий дешевий в районі 5 тисяч гривень, середній варіант 7,5 тисяч. Заміна не складна, можна зробити самому, питань ніяких немає. Періодично буває, ще виходить з ладу вакуумний насос, тобто цей клапан починає стрибати, тут ущільнення усихаються. І по факту легко лікується, але для більшості людей це складає дискомфорт. Також часто при неякісній і невчасній заміні масла вилітають датчики регулювання фаз. Ось один знаходиться там і ось другий. Комплект ланцюгів на цей автомобіль десь в районі 45 тисяч гривень. Це повний комплект без фазорегуляторів самих великих ваносів. Все інше без питань.